А ви знали, що реклама у Instagram тепер стане дорожчою для тих, у кого iPhone? Про те, як цього уникнути, в кінці відео. Apple стягуватиме збір у розмірі 30% з рекламодавців за публікацію через кнопку «Просувати» через додатки Facebook та Instagram, починаючи з кінця лютого 2024 року. Це вже запрацювало в США і зовсім скоро добереться до нас. Тому якщо ви запускаєте рекламу через кнопку «Просувати» в Instagram, то схема виглядатиме ось так. Ви, до прикладу, витратили $100 на рекламу, $30 плюс піде в Apple. І не забувайте про ще плюс 20% ПДВ, податок. В результаті замість 100 з вашого карману піде 150. Круто? Дуже не круто, але рішення цьому є. Перше, ви можете почати робити запуски через браузерну версію Інстаграму. Та краще всього буде почати це робити через рекламний бізнес-аккаунт у Facebook, який має значно більше можливостей та переваг. А якщо ви не знаєте, як це правильно робити і нарешті хочете розібратись, спершу підпишіться, у мене багато корисного по таргету, а також переходьте в Instagram в актуальний інтенсив, де ви дізнаєтесь три ключові речі, які варто робити перед запуском реклами.